Вже давно обіцяв вам розказати про свій мотоцикл kovi lite, і зараз вам все розкажу, що ламалось по ньому, що ремонтував, мої модифікації, як я люблю кататись, зараз все покажу. Купив я його з пробігом приблизно три тисячі кілометрів, і проблеми в ньому були такі. Дуже сильна вібрація, тому що багато болтів було відкручених. Їхати було просто неможливо. Після пів кілометра їзди руки просто терпли. Я його повністю розібрав, подокручував всі болти, наново зібрав, і мотоцикл став як новий. Щоб не зірвало шліци, як в Шинераї, зірку я зафіксував такими шайбами. Кому цікаво про цю конструкцію, відео є в мене на каналі. Цепку замінив на ві ікс два D I T X-Ring. Дуже хороша цепка, вона не розтягується, її не треба обслуговувати, змазувати часто. Кататись люблю в таких місцях, де більше лісу, горів, природи. І такими лісовими дорогами. Датчик спідометра підняв на верхній болт, бо на нижньому болту його би вже давно зламало. На кришці вирізав дирки, щоб було легше мити від болота. Ну і болото менше буде застрягати. Щоб не втопити мотоцикл, вивів на нього шноркель. Детальніше про шноркель можете глянути в мене на каналі. Купив такі машинки з обох боків. Сцеплення поставив гідравлічне, дуже легко вижимається. Ззаді така полоса, має габарити, поворотники і стопи. Заднє колесо дев'ятнадцять один і шість, товщина з двома боксаторами. Конструкція дуже легенька, всім рекомендую. Детальніше про колесо можна глянути в мене на каналі. Зробив такий захист мотора. Про захист мотора відео є в мене на каналі. Того року я частіше катаюсь за ось цими горами. Маємо траси на сто двадцять на сто тридцять кілометрів за цілий день.
Щоби при довгих поїздках в телефоні не сіла батарея, я купив собі ось таке зарядне. Про нього я теж зняв окреме відео. Телефон постійно у мене сто відсотків тепер заряджений. Гріпси купив, короткоходку. Такі речаги. Легко вижимається. Ось, ось цього достатньо, щоб мотоцикл повністю затормозив. І таке сцеплення. Двома пальцями вижимається, одним можна. Вижимається легко. Захист рук. Та поставив руль від ка те ем. Гідравлічне сцеплення поставив, про нього відео теж знімлю. Один буксатор і другий буксатор. Про два буксатори відео є на каналі, можна подивитися, для чого я це зробив. В масляний корок закинув магніт, він дійсно класно ловить стружку. Один, два, три, чотири, все на шурупи, тому що ці оригінальні болтики, вони ж різьби зриваються, вони болтаються, не притискають, як має бути. Шурупи дав, воно затиснуло, як має бути, в пластмасу. Купив кнопки для спуску повітря з вилки. Так набагато зручніше. Були проблеми з електрикою, вийшов з лади стабілізатор напруги або реле зарядки, хто як називає. Без стабілізатора напруги вольтаж скаче до сорока до п'ятдесяти вольт може пригнути. І в результаті згорів комутатор, фара, приборка та акумулятор. Розбитий супорт через те, що я підшипники вчасно не міняв. Ламає верхнє кріплення мотора. Вирішення цієї проблеми є відео на каналі. А в загальному мотоцикл хороший. Дякувати Богу, я на ньому завжди вертався додому. В дорозі так сильно не ламався, ну хіба що по мелочах, наприклад, тросик зірвався разок сцеплення, колесо пробивалося, ну і таке.